На сьогодні у нас вже просять не тільки маскування, не тільки антидронові сітки, а антитепловізорні сітки. І ми намагаємося працювати над цим питанням. Це дуже нова тема і в розробці. Я закликаю всіх організуватися сьогодні, бо маємо і світло, і воду, і теплу постіль. І не треба цього втрачати. Давайте організовуватися. Закликаю прийти всіх до нас. Закликаю прийти в усі волонтерські пункти, тому що ця війна не омине нікого. Повірте, є у вас хтось з рідних на війні, немає.